Та дивовижна данія. На піщаних пляжах живе маленька істота, яка ловить у свою пастку поживу. Це личинка мурашиного лева. Назвали її так, бо улюблений смаколик для міні хижака мурахи. Личинка мурашиного лева викопує пастку в піску. Потім вона ховається на дні фастки, сподіваючись, що в неї впаде мураха. Мурахи живуть у лісі неподалік. Вони зайняті роботою, носять до свого мурашника соснові голки, хворостинки, їжу. Але деякі наважуються на довші подорожі, прямуючи з лісу. До піщаного берега. Тут на піску важко втримувати рівновагу. На це й сподівається мурашиний лев, що одна з мурах послизнеться і загремить в його пастку. Ця мурашка побачила травинку, яку було б непогано забрати додому, просто над пасткою мурашиного лева. Личинка мурашиного лева завдає удару своїми жувальцями, вона хапає мураху за ноги. Личинка намагається затягнути мураху в пісок, але травинка заважає, їй доводиться відступитися. мураха врятувалась. цього разу личинці мурашиного лева поїсти не вдалося. Але ось вже інша мураха наближається до пастки. Вона теж послизнулася на піску. І начебто щастить бідолаха приземляється на ноги і тікає. Але в мурашиного лева є і запасний план. Він намагається збити мураху, кидаючи в неї пісок. Мурахи не залишилося сил, і нарешті мурашиний лев здобув собі обід. Ціле літо личинка мурашиного лева ласує мурахами. Коли стає холодніше, вона заривається в пісок і впадає там у сплячку на цілу зиму. Наступного року, коли приходить весна і повертається сонце, щось відбувається. Маленьке створіння знову вилазить із піску, але це вже не личинка. Личинка мурашиного лева перетворилася на дорослого мурашиного лева, Гарну крилату комаху. Тепер вона вже не сидітиме в піску, а ширятиме у височині, дивлячись на пляж згори.